Чорна полоса і біла полоса, чорна лінія і біла лінія, це те, що зазвичай люди, вони кажуть, ага, ну зараз чорна полоса, ну зараз все повинно йти шкереберть, зараз повинен бути хаос, тому що я прийшов в чорну полосу, я прийшла в чорну полосу, і нехай воно буде, як буде. Але насправді, друзі, ми самі, скажімо так, ковалі власного життя, ми самі куємо своє життя, ми самі десь робимо вибори. І іноді ми потрапляємо в чорну полосу не тому, що це якась систематичність нашого життя, а тому, що ми обрали десь невірно, чи ми десь прийняли неправильне рішення. І це не просто якась системність чи якесь випробування, яке прийшло в нашому житті, це результат наших, скажімо, не зовсім розумних виборів. І це потрібно розділяти, про це потрібно пам'ятати. І коли у вас приходить якась чорна полоса, так би мовити, в вашому житті, задайтеся питанням, це відбулося з вашої вини, чи це просто от такий стік обставин для того, щоб зробити вас сильнішими?
Угу.
І з відповіддю на це питання постарайтесь працювати, тому що зазвичай, якщо ми прийшли, ми повинні звідти вибиратися. Звісно, що з Божою допомогою Бог завжди готовий протягнути нам руку допомоги, витягнути нас звідти, але, скажімо так, давайте все по порядку.